Здоров, Flumpty 3, буду знову намагатися пройти ніч цю. І да, я ще живий, поки що.
Hiya, best friend.
Не ти мій ліпший друг. Ліпших друзів в мене немає. Я думаю, що в кожного немає. Є лише ілюзія. Першим до нас буде йти кувалда головий. А, і ходог, дякую, що ти мій спонсор. Але якщо ти не хочеш бути моїм спонсором, не будь ним, а якщо хочеш, то залишайся. Да. То я так кажу, щоб не відчувати себе ніяк зобов'язаним тобі чимось. Я можу сидіти в цілому десь, думаю, ще секунд 20. І до тих пір мене не має чіпати кувалда головий. Да, він поки ще дійде, то достатньо таки багато часу пройде. Перша година доволі таки легка. Так, мені треба стежити за кувалда. Треба згадувати, мені згадувати. От мені треба стежити за кувалдоголовим. За клоуном все одно. За ось цим шампіньйоном, що іноді тут проживає. У нього там червоні очки горять. За совою вентиляції. І по ідеї все. Більше нікого не знаю. Сова з котрої години активізується, я теж не пам'ятаю. І сова, знаєш, вона ще з'являється просто так. Чисто коли захоче, тоді вона і з'являється. Вон немає ніякої такої місцевості, де... А, можливо, могила, диви, там могила має бути. Ну, клоун іде. Ну і хай. Десь ось. Типу, сова померла в пісуарі, написано. Можливо, коли цей надпис пропадає, тоді сова з'являється. Як на мене, звучить доволі логічно. Ой-ой-ой, можеш монстр цей бути. Небезпечно, я вже не хочу сидіти тут. Тому що підійде він прямо зараз до мене впритул, і все, а що мені робити? Помирати лише. Он, якщо ж зараз вже в пічку то піду, то він мене жбонь і з'їсть. А я не дуже хочу бути з'їденим. Тепер можна грітись? Не можна.
Так, ну поки кувалдочка до мене не хоче йти, ми трошки погріємось. І за совою треба стежити, бо може сова з'явиться. Зараз ми з тобою це дізнаємось. Бобер якийсь повзе вентиляцію. Ой, а де кувалдочка? Кувалдочка тут. Ага. Все, тепер я знаю, як відстежувати сову. Так, по вентиляції все добре. Ще трохи погріємось, тому що грітися ми будемо не скоро. Назад. Все. Далі дивимось за кувалдоголовим. У кувалдоголовий все ще на місці. Тут написано, що залишайся на місці, а означає, що що? Що не варто підпускати. Так. Поки все добре, поки я можу сидіти біля каміну. Поки мене не хочуть з'їсти. Тут нікого немає. Бобер повзе взад. Якщо бобер, ну не бобер, то сова. Тільки чому сови лапи з'явилися, як у людини? У сов вже ж мають бути пташині лапки. Ой-ой, диви. Пташині лапки мають бути. Поки що ми можемо погрітись. Тільки як догріємось, одразу відвертаємось. Все. Тому що можуть нас напасти. О, тут, тут, тут. Майже якраз таки і напали на нас. Stay away. Ну я на місці ще. Так. Злого чоловічка, у котрого багато голів, він до нас ще не прийшов. І це добре. Сова плаває, де і має плавати. Поки все добре, поки... Якщо не буде нових персонажів, на що я сподіваюсь, То мені в цілому навіть жити буде добре. Тобто я маю дочекатися, доки клоун втече. Щоби був тільки... Я думав, якщо з'являється кувалдоголовий, то клоун зникає. Але це не позбавляє мене від факту того, що клоун там був, і що моє незнання не врятувало мене від смерті. Давай спробуємо ще раз. У нас з тобою кожен день буде по дві спроби, доки я не пройду цю прекрасну гру.
Hiya, best friend. Wouldn't you know it?
Не мій ти ліпший друг. Ліпших друзів запам'ятай. Як єдиний друг в цьому світі, я тобі скажу, що ліпших друзів немає. Амінь. Є лише тимчасово взаємовигідні взаємостосунки. На цьому все. Сидимо, сидимо біля каміна ми. Але до нас хоче завітати Шайзе. Шайзе, швайне, шайзе. Шайзе, швайне. Швайне – це свиня, шайзе – це швидше. Це німецький знає два слова. Хоча там 15 у них замість 5 наче. Я не пам'ятаю, я колись кліп Рамштайна слухав, і я там циферки запам'ятав. Тільки не подобається мені важка музика. Якось занадто вона енергії багато забирає на обробку моїм сприйняттям. Нащо я клікаю так занадто часто? Треба бути більш спокійним. Бо для того, щоб вижити в стресових ситуаціях, потрібно зберігати спокій. Да? Маленький лицемірний кувалдник, прямокутник. Як же, блін, клоун не відстежувати? Якщо він в комбінації з кувалдоголовим з'являється, це небезпечно. Ну ось клоун зник, його немає ніде. Означає, він прямо на мене зараз дивиться. Якщо зараз посвічу, то я помру від клоуна. І я в цьому цілковито впевнений, тому я не буду світити, інакше я помру. А у нас з тобою, як нагадую, тільки дві спроби. Трохи нагріємось і все. Я вже буду чекати, доки від мене відвалить Ой, абсолютно. Хто? Оцей любитель жару. Павукоподібно-ребристий птах. Блін, в мене клоун є. І клоун зараз знаходиться разом з кувалдоголовим. А що я міг зробити, якщо клоун був біля мене і кувалдоголовий, тому що на жодній камері клоуна не було. Це загадка. Дякую, що дивився, і до зустрічі.